Трагедія відбулася саме в цьому будинку у селі Клесів Сарненського району. На третій день Різдва тридцятидвохрічна дочка побила матір до смерті. На момент скоєння злочину вона була у стані алкогольного сп'яніння.
Між захмелілими жінками зчинилася сварка, під час якої дочка схопила матір за волосся та почала шарпати так, що та впала додолу. Коли спробувала її підійняти, та отримала ще декілька травм через падіння. Потім донька все-таки вклала її у ліжко і сама пішла спати. Втім, на ранок мати уже не подавала ознак життя. Загибла проживала разом із співмешканцем, який того вечора був на роботі і повернувся пізно, а троє її онучок, підлітків, відпочивали на той час на дискотеці. Тому наступного дня, не знаючи справжньої причини смерті, всі заходилися готувати померлу до поховання. І лише після цього про раптову смерть п'ятдесятирічної жительки селища Клесів повідомили до поліції.
За словами правоохоронців, на місце виклику прибув дільничий інспектор поліції, який і запідозрив, що раптову смерть жінки спричинила аж ніяк не хвороба.
Лише після розтину дочка зізналася у скоєному і розповіла, що матір після дорожньо-транспортної пригоди отримала важкі травми хребта, але та не зважила на це, коли під дією оковитої завдавала їй травм. За фактом вбивства, вчиненого через необережність, відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Наразі зловмисниці вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, підготовлено клопотання щодо обрання їй міри запобіжного заходу у виді домашнього арешту.
За вбивство матері жінці загрожує опинитися за ґратами від трьох до п'яти років. Міру покарання обиратиме суд.